У Кривому Розі посилюють безпеку та стійкість міської інфраструктури. У мерії відбулася зустріч керівництва міста з представниками фонду «Партнерство за сильну Україну» – міжнародної програми, що об'єднує уряди Великої Британії, Швейцарії, Швеції, Естонії, Канади, Норвегії та Фінляндії.
Дуже чітко розуміє вклад громад, які знаходяться чим ближче до лінії бойового зіткнення, тим більше потерпають, але завдяки вам решта території України є, є фактично на сьогоднішній день. І ми в більш безпечних умовах, якщо можна так сказати, завжди будемо підтримувати вас, і від вас залежать то ті напрямки, які ми будемо разом розвивати і підтримувати.
Мета співпраці – підтримати Кривий Ріг у підготовці до зими та зміцненні системи цивільного захисту. Йдеться про ремонт укриттів, забезпечення закладів освіти та медицини генераторами, створення безпекових умов для роботи та навчання.
Я дуже вдячний вам, що ми підписали меморандум і згідно цього меморандуму працюємо. І те, що ви сьогодні приїхали, і ми будемо з вами і обговорювати, і ви подивитеся всі ті питання вже конкретно по тим укриттям, про котрі ми домовлялися, про ті наші заклади, медичні заклади. Тому я вважаю, ми сьогодні плідно попрацюємо в цій, цій справі, в цій справі і е, більш ретельно е, будемо працювати надалі.
Як зазначив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, у Кривому Розі вже облаштували понад дві сотні укриттів у школах та дитячих садочках. Збудовані три підземні школи, а також триває ремонт у лікарнях та навчальних закладах.
У нас робота складається із декількох компонентів. Ну, безумовно, це оперативне реагування на руйнування інфраструктури, на прильоти. Ну, тут все зрозуміло, працюють всі служби, там, намагаємося якомога швидше відновити. Інший напрямок – це трансформація міста. Трансформація міста не лише відбудова, але й створення нового за новими підходами, європейськими стандартами, там, як це робиться в Євросоюзі, в який ми намагаємося вступити.
У межах програми «Партнерство за сильну Україну» вже цього року стартує ремонт укриття у лікарні номер чотири. У гімназії Саксаганського району відкривається клас безпеки, а міські комунальні підприємства отримають генератори. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.